З роками, коли починаються перші проблеми зі здоров'ям, ми починаємо задавати собі питання, чим ми можемо його відновити і укріпити. Але перше, ніж думати про те, чим його відновити, давайте два слова скажемо, чому наше здоров'я з роками стає слабшим. Ну, по-перше, це те, що ми бачимо, що зараз в продуктах не так багато від, поживних речовин, як було раніше. Це зв'язано з тим, що зараз ґрунти не такі багаті, як були раніше. І якщо ми беремо, наприклад, такі країни, як Сполучені Штати, тобто там уже почали навіть додавати вітаміни, мінерали в їжу для того, щоб хоч якось її збагатити. Тому нам потрібно слідкувати за тим, щоб наша їжа була нутриціонально щільна, щоб, наприклад, от що таке нутриціональна щільність? Якщо ми беремо два види м'яса, курка і яловичина, то в яловичині набагато більше вітамінів, мінералів, чим, ну, наприклад, в курячому філе. Якщо ми беремо субпродукти, печінка, сердечка, то там ще більше компонентів, тому нам треба ці продукти вводити в своє харчування. Ну і, звичайно, фрукти, овочі, бажано, щоб вони були більш-менш не оброблені. Якщо це би, наприклад, взимку яблука, то просто зрізайте шкурку, тому що на шкурку наносяться хімічні компоненти, які не дозволяють яблуку гнити. Але окрім того, що ми не додаємо поживних речовин в достатній кількості з нашим харчуванням, ще через цукор ми дуже багато втрачаємо компонентів. Чому? Тому що рафінований цукор, він, ну, молекула цукру, вона для засвоєння потребує п'ятдесят шість молекул магнію, близько тридцяти молекул хрому, цинк, ферменти, амінокислоти. Так от, якщо взяти шматочок цукрових буряків, то ми побачимо, що всі ці компоненти там є. А промисловість що робить? Промисловість від цукру відокремлює всі ці компоненти і стає просто білий сахар, який для того, коли ми його їмо, для того, щоб засвоїтись, з нашого організму витягується якраз таки цей магній, хром, цинк, ферменти, амінокислоти. Тому, коли ми вживаємо солодощі, коли ми вживаємо просто продукти, які містять білий цукор, ми таким чином просто вимиваємо дуже багато поживних речовин зі свого організму. І задумайтесь в першу чергу про своїх діток, тому що, тому що діти, вони дуже полюбляють солодощі, але з кожною цукеркою, з кожним печивом ви забираєте у дитини поживні речовини. Тому тут треба шукати або альтернативу, або давати якісь доповнення до їжі, які будуть це компенсувати. На прикладі заліза, що ми бачимо? Що залізо, якщо просто його вживати окремо, воно не засвоїться, тому що для засвоєння заліза потрібні вітамін С, мідь, вітамін А, вітамін Б, марганець і ще дуже багато компонентів. Також потрібен білок, тому що білок – це транспортний матеріал, на якому залізо потрапляє в клітину. Також потрібна достатня кислотність для того, щоб білок засвоювався.
А є ще й антагоністи заліза, тобто компоненти, які не вони не повинні прийматися одно, в один час з залізом. Наприклад, цинк. Ми бачимо в першій колонці, що цинк він потрібен для засвоєння, а також ми цинк бачимо, що він є антагоністом заліза. Тобто цинк для засвоєння заліза потрібен, але їх треба розносити по часу. Тому от просто піти, не замислюючись, якусь баночку БАДів в аптеці, це треба, ну, вистроїти просто цілу схему, тому що треба знати, які кофактори для засвоєння, що, що буде заважати. То ми вже звикли до того, що зайдеш в будь-який супермаркет, там стоять банки з будь-якими пігулками, на будь-який смак. Але БАДи, потрібен, БАДи повинні назначатися тільки спеціалістом після здачі аналізів. Їх не, не, ні в коєму разі їх не треба купляти отак просто щось десь почитав і купив собі, тому що можна нашкодити своєму здоров'ю. Якщо ми беремо США, там, там з БАДами вони працюють і вживають їх набагато більше і вже давно. І з останніх досліджень ми бачимо, що кількість пацієнтам, яким потрібна була пересадка печінки через прийом рослинних або харчових добавок, збільшилася з двох і дев'яти до двадцяти чотирьох відсотків. Тобто за останні десять років цей показник збільшився у вісім разів. І тут вчені звертають увагу на те, що печінка була вражена не ліками, якими пацієнти лікувалися від хвороб, а саме добавками і зачасту для схуднення або для покращення якості тіла. Також відомо вже цілий ряд трав, їх, що їх поєднання є токсичним. Тому, коли ви просто хватаєтесь за будь-яку банку, тільки тому, що там якийсь дуже гарний, іде гарний опис і вам обіцяють гарні якісь результати, вам треба зами-, вам треба запитати, чи є дослідження в першу чергу про безпеку. Стосовно цього дослідження, є це джерела інформації, це офіційна інформація, ви можете заскрінити ці посилання і перейти і перевірити. Чому для мене, як для людини, яка раніше працювала з БАДами, і для мене була завжди проблема, тому що як визначити, як скласти програму для того, щоб це не нашкодило і дало результат. Так от, я на той момент казала, що немає чарівної пігулки, що щось одне ти випив і тобі, тобі стало краще. Всі програми, вони були багатоступенчаті. Тобто це було шість, вісім, десять компонентів для того, щоб скласти програму і щоб ця програма працювала. Але коли я познайомилась з таїтянським соком ноні, коли я побачила, які результати він дає, я почала цікавитись, чому так, тому що я не звикла, як нутриціолог, який працював з БАДами, я не звикла до такого, щоб людина брала один продукт і з неї отримувала дуже якісний результат. Ну, наприклад, по псоріазу По застудам, чи були, ну, наприклад, більш такі серйозні діагнози. І коли я почала вивчати цю тему, то я, саме перше, що було важливо, це те, що фрукт ноні – це на даний момент це самий досліджений фрукт, тому що він є дійсно унікальним. Більш немає в світі такої рослини, яка б стільки ж мала поживних речовин. І в першу чергу, що мене цікавило, що тут є дослідження на безпеку. Тобто є наукове дослідження, яке говорить, що таїтянський сік ноні, він являється безпечним. І також стосовно, що ми кажемо, що нам треба поповнювати своє харчування, тому що ми не вживаємо достатньої кількості поживних речовин з їжі. Так от, в ноні є більше ста п'ятдесяти компонентів вітамінів, мінералів, ферментів, амінокислот. І вони, це, оскільки це цільний продукт, це не витяжка, вони знаходяться в такій кількості, такі компоненти, які допомагають один одному засвоюватись. Тобто це цілісний продукт, який склала сама природа для того, щоб воно все максимально засвоїлось. Але окрім того, що там є багато вітамінів, мінералів і чарочка смачного соку замінить вам велику кількість, там, велику кількість бадів із десяти-п'ятнадцяти компонентів. Але і таким сам, таким чином ви поповните корисні речовини, яких не вистачає в харчуванні, але ноні робить ще іншу роботу. Ноні унікальний тим, що в ньому є дуже великій кількості і концентрації такі компоненти, як іридоїди. Іридоїди – це органічні сполуки, які є в основному в лікарських рослинах, які допомагають відновитись рослині, і також вони таким чином працюють і в організмі людини. Вони допомагають відновити пошкоджену клітину. І це іридоїди запускають ланцюгову реакцію, тому що коли клітина хвора, вона не може поділитись і зробити більш здорову клітину. Ні, також вона ділиться на таку ж саму хвору клітину. А оскільки іридоїди, вони починають відновлювати клітину, то з кожним разом клітина стає все сильніше і сильніше, тобто коли проходить ділення клітин. Тобто іридоїди, вони відновлюють наш організм, і коли ми користуємось в профілактичному дозуванні шістдесят мілілітрів соку ноні, ми таким чином підтримуємо своє здоров'я і таким плавним способом ми його укріплюємо. Якщо у нас є якась серйозна проблема вже зі здоров'ям, є якийсь діагноз, то що ми робимо? Ми трошки підвищуємо дозування соку ноні, підвищуємо це під кожен випадок, підбирається індивідуальна програма, і тоді ноні, він має цілющу силу.
Е, І також е, ще один компонент, чим унікален, е, унікальний ноні, це дуже е, висока як- е, концентрація проксероніну. Проксеронін – це речовина, е, яка відноситься до алкалоїдів, вона допомагає клітинам засвоюватись, е, засвоювати поживні речовини. Тобто, о- окрім того, що в ноні є сто п'ятдесят компонентів вітамінів, мінералів, амінокислот, там є ще дуже велика концентрація проксероніну, який допомагає клітині їх засвоювати. Тому е, нам достатньо е, невеличкої, ну, шістдесят мілілітрів – це чотири столові ложки ноні на день, для того, щоб ми е, поповнили ті недостаючі компоненти, які ми е, недополучаємо з їжі. І в чому ще унікальність іридоїдів і проксероніну, тому що е, це те, що вони знаходяться в сталій формі, тому що і іридоїди, і проксеронін в невеличкій е, кількості є і в других е, рослинах, плодах, але коли в других рослинах, коли зриваєш плод, то буквально десь в середньому проходить двадцять хвилин і вони руйнуються, тобто, ну, там просто е, там невелика кількість залишається вітамінів, мінералів. Ну, а ноні він унікальний в тому, що іридоїди і проксеронін, вони в сталій формі, тому вони не руйнуються, і ми можемо його транспортувати, ми можемо розливати його по пляшках, і для того, щоб він зберігав е, свої вл-, цілющі властивості протягом всього терміну зберігання. Е, Тому на даний момент, на своєму досвіді, е, я впевнена, то, те, що таїтянський сок ноні – це самий сильний е, сік зі всіх ноні, який представлений на ринку, е, тому що це з Таїті, з островів Таїті, е, де вулканічні ґрунти, і там самий, е, самий корисний е, склад ноні. Також на всіх етапах виробництва ноні залишається в рідкій формі, він не висушується, тому що якщо висушити ноні, то руйнується іридоїди проксеронін, і він не дає вже тих цілющих властивостей, яких мав би. І також е, дуже важливо це те, що сік ноні, він випускається в склі, захищеному від сонячних променів, і це саме екологічна е, тара, яка може бути для зберігання таких біоактивних напоїв. І саме, що важливе, те, що він безпечний, що доведено клінічними дослідженнями, те, що е, він смачний, е, в- е, це дуже е, ста-, е, цей сік ноні стане в нагоді, нагоді тим, кому е, важко е, ковтати таблетки, капсули з якимись вітамінами, БАДами. Тут ти просто випив декілька столових ложок смачного соку, і ти перекрив всі свої дефіцити, які ти не, недоотримав з їжі. Е, Тому з ноні працювати дуже легко, е, тому що не треба виписувати якихось великих схем, тому що це комплексний продукт, який працює комплексно на весь організм. І завдяки оцій ланцюговій реакції по відновленню клітин, ми чим довше його п'ємо, тим ми краще почуваємось.